Дорогі друзі, вітаю вас! Бажаю мирного неба та здоров'я! Зараз ми з дев'ятим класом проходимо тему числові нерівності з алгебри. І виникли питання стосовно номера один вісімнадцять з такого підручника. Тому пропоную зараз його розв'язати. Дивіться, у нас є, кажуть, правильний дріб. Що це означає? Тобто у нас А менше Б, чисельник менше знаменника. Тільки в такому випадку ми кажемо, що це дріб правильний. Наприклад, дві п'яті, одна третя, сім десятих. А, і нас питають, ось дивіться, якщо ми е, такий дріб збільшимо на якесь одне й те саме число, що з ним буде, з цим дробом, значенням, так? Воно збільшиться чи зменшиться? Дивіться, що нам ще сказали, що? Що у нас А і Б більше нуля. Тобто А і Б – це додатні числа. А більше нуля і допишемо Б теж більше нуля. Так. І нам треба додати якесь число С. Наприклад, А плюс С буде і Б плюс С. Причому С більше нуля, тому що ми збільшуємо, так? Це не нуль, це не може бути від'ємним числом, це саме більше нуля. один, два і так далі. І питають, що буде з цим дробом. А, ну, давайте ми з вами подивимося на прикладах. Наприклад, є у нас дріб дві п'яті. А я скажу, цей правильний дріб ми збільшимо на п'ять. Тобто це буде дорівнювати п'ять. А, що вийде? Що вийде? Пишу плюс п'ять. Буде сім десятих. А тепер давайте просто порівняємо перший дріб початковий і той, що ми отримали в результаті. Звісно, ми збільшуємо перший дріб на два, домножаємо, щоб у нас знаменник був десять. Виходить скільки? чотири десяті. Бо ми на два помножуємо як знаменник, так і чисельник. чотири десяті і сім десятих. Ну і звісно, ми знаємо, що якщо у, у дробах, у яких однаковий знаменник, е, різні чисельники, то більше той дріб, у якого чисельник більший. Тобто ми дивимося на чисельники в такому випадку. І звісно, що другий дріб більший. Добре, ну, якщо ми ще не впевнилися, давайте ось такий приклад. Наступний.
Нехай у нас буде, е, наприклад, сім тринадцятих. Це дріб правильний. І ми збільшуємо, ну, не на п'ять, на більше збільшимо, так? На більше додамо. Додамо двадцять шість. двадцять шість. Так. Що у нас вийде? В чисельнику вийде тридцять три, а в знаменнику тридцять дев'ять. Тепер порівнюємо. Щоб у нас отрим... Щоб нам отримати знаменник тридцять дев'ять, нам треба домножити перший дріб на три. Весь перший дріб домножаємо на три. Виходить двадцять одна, так, тридцять дев'ять. А у нас скільки? А у нас тридцять три тридцять дев'ять. Ну і, звісно, другий дріб більший. Отже, ми можемо зараз зробити висновок який? Якщо ми збільшуємо правильний дріб на одне і те саме число, якщо ми збільшуємо на одне і те саме число, то, звісно, цей дріб буде більшим.